Купити результати за гроші не вдасться. Військово-лікарські комісії очікують великі зміни. Вже до кінця року парламент ухвалить пакет законів, які допоможуть провести комплексну реформу ВЛК. Про це заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його словами, для тих, кому потрібно пройти військово-лікарську комісію, процедура стане зручнішою. А ті, хто за гроші хочуть купити собі результат, не зможуть цього зробити. Наразі перевірка ВЛК триває, заявив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський.
Скоро правоохоронці її завершать. І вже є кілька висновків. Потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК.
Загалом Нацполіція вилучила понад 10 тисяч медичних справ, які можуть мати ознаки корупції. Окремо зроблять висновки щодо тих, хто на основі сфальшованих довідок виїхав за кордон.
Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки очевидно сумнівним рішенням ВЛК, в першу чергу завдяки рішенням тих, хто вже спійманий на хабарях, йдеться щонайменше про тисячі осіб. Вирішимо й те, із чим звертаються майже всі командири на місцях, поняття так званої обмеженої придатності. Дуже довго це поняття дозволяло маніпулювати в питаннях комплектації підрозділів.
Також на засіданні Ради нацбезпеки та оборони вирішили розширити можливість проходити комісію у цивільних лікарнях та завершити процес цифровізації ВЛК.
Жодних черг, жодних блукань заради того, щоб знайти чи підписати потрібний папірець. Це все можна забезпечити на електронному рівні та присутністю потрібного військового саме там, де проходить ВЛК, і якщо це у цивільному медичному закладі. Урядовці завершать цю роботу по цифровізації.
Кабміну також доручили зробити ВЛК безбар'єрними, а перевірки системи військово-лікарської комісії продовжаться.